Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Етер CREDO. Сьогодні продовжуємо наш цикл розмов, в якій більше пізнаємо історію церкви. Минулого разу ми говорили про гвардію Папи Римського, якою вона була і якою вона є зараз, як вона функціонує зараз. І ніби продовжуючи цю розмову, цю тему, сьогодні поговоримо про утворення папської держави, про утворення Ватикану, коли вона була утворена і яким чином, коли вона стала такою, якою ми зараз бачимо її. І про це все нам сьогодні розповість магістр історії Павло Зінченко. Вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тож, прошу, коли вона утворилася, бо ми ніби завжди говорили про державу Папи Римського, але коли саме вона утворилася і за яких умов?
Отже, так чи інакше, папи римські, вони завжди намагалися посилити свою, як не тільки духовну, але також і світську владу. Це, власне, було зумовлено тим, що вони намагалися знайти, так би мовити, важелі впливу на світських правителів також. Вони мали і духовний авторитет, настільки великий духовний авторитет, що самі ж коронували імператорів. Проте також їх цікавило і розширення ними їхніх власних територій, над якими вони мали би свою владу фактично як світські правителі. Ми коли говорили в одному з етерів про Наполеона, то навіть згадували, наскільки Папа Римський Пій VII хотів повертатися до Ватикана, а не перебувати у Франції, що навіть Наполеон сприймав це з певним презирством і вважав Папу Римського просто князьком на певній території, а не духовним лідером. Ну, але це так, маленький ліричний відступ. Папи римські дуже заморачувались, якщо можна так висловитись, розширенням своїх територій, розширенням території папської держави. І в зв'язку з цим вони часто вживали як політичних засобів, наприклад, просили допомоги у більш потужних союзників, ну або не соромилися, в принципі, посилювати і свою власну військову могутність. Довгий час намагалися, ну, фактично така влада папи у Римі, вона трималася на багнетах інших армій. Але з початку XVI століття папа Юлій II, той самий, що й привів, власне, швейцарську гвардію в Ватикан, він повів дуже таку серйозну, жорстку і агресивну зовнішню політику. Він сам особисто очолював військові походи, метою яких було розширення території папської держави. Він укладав угоди з французами, з іспанцями, воював з іншими італійськими містами. І в зв'язку, власне, з цим йому дійсно вдалося розширити територію. Будь ласка, покажіть картинку номер 1. Оце, власне, та територія, яку вдалося відвоювати, об'єднати під своєю владою папі Юлію II. Покажіть, будь ласка, другу картинку. Тут в збільшеному такому вигляді, з усіма областями, які йому вдалося проконтролювати. І це, в принципі, найголовніший такий, ну, це момент найбільшого територіального розширення папської держави. Взагалі, треба сказати, не забуваємо, що тоді Італія була абсолютно роздрібленою державою. Вона поділялася фактично на незалежні міста республіки, кожна з яких мала свої плани відносно того, як розвиватися, як жити. Плюс в Італії постійно діяли іноземні війська – французи, іспанці, австрійці. І от у цьому хаосі понтифіки, Святий Престол, по суті, стали першим рушієм до спроби сформувати об'єднану Італію. Тобто, от така інтеграція починалася фактично з благословення і завдяки діянням пап римських. Після, власне, Юлія II, після поширення протестантства, після проникнення світськості у європейські держави, виникала така проблема, що папська держава все меншим авторитетом користувалася. І завойовники з різних куточків світу так чи інакше хотіли собі ці території теж завоювати. І з цим, власне, пов'язані війни часів Французької республіки, а також Наполеонівські війни. Французька республіка фактично завоювала папську область. Потім ці завойовані території були вже підконтрольні імператору Наполеону.
А в 1808 році Наполеон взагалі ліквідував її як таку, просто ліквідував. Я говорив вам в одному з моїх попередніх етерів, що він просто забрав Папу Римського до Франції, і там, власне, Папа Римський перебував фактично як у полоні. А папської держави, відповідно, не було. Проте у 1815 році, коли Наполеона було розгромлено, було зібрано так званий Віденський конгрес. Віденський конгрес – це була міжнародна зустріч правителів держав, які відіграли вирішальну роль у розгромі Наполеона. Це Росія, Австрія, Пруссія і Велика Британія. І вони, власне, узгодили, домовилися про те, що папська держава буде відновлена. Звісно, це вже була не така могутня і незалежна папська держава, як вона була колись. Проте сам факт існувала, папська держава існувала, і в 19 столітті вона відносно спокійно проіснувала першу, власне, половину цього століття. Проте у 1848 році, в 1849 відбувається те, що називається весною народів в історії людства. В багатьох великих країнах відбулися революції. Революції, які в тому числі багато в чому були спрямовані і проти церкви також. Революція відбувалася у Франції, революційні дії відбувалися в Австрії, причому вони були поєднані з боротьбою угорців за свою незалежність. Окрім того, в Італії також відбувалася революція, і от революційні дії в Італії, вони були спрямовані на майбутнє об'єднання цієї країни. На чолі цього процесу стояв король Сардинії Віктор Еммануїл II. Він, власне, проводив політику, спрямовану на об'єднання країни. Будь ласка, фото номер 3. Ось ми, власне, бачимо короля Віктора Еммануїла II, якого і зараз італійці вважають об'єднувачем своєї держави. Річ у тім, що папі Пію IX, який тоді був на папському престолі, ці процеси категорично не подобалися. Не подобалися по якій причині? Віктор Еммануїл II категорично заявив, що майбутньою столицею його держави буде Рим. Спочатку це була Флоренція, але на майбутнє парламент Сардинського королівства заявив, що майбутня столиця об'єднаної Італії – це Рим. Це по замовчуванню передбачало повну ліквідацію світської держави, яку очолював папа. І власне, в зв'язку з цим конфлікт був неминучим. До того ж, треба не забувати, що Віктора Еммануїла II підтримували широкі такі кола антиклерикально налаштованих сил. Одним з найзнаменитіших їхніх очільників був такий собі Джузеппе Гарібальді. Масон, безбожник, атеїст, але при цьому дуже популярний за свої прагнення об'єднати Італію і визволити її від ворожого панування, передусім французів та австрійців. Деякий час папська держава ще трималася. Трималася за рахунок того, що тодішній імператор Франції Наполеон III, онук Наполеона І, він виступив гарантом існування папської держави. В Римі постійно перебував французький корпус, і не було можливості в борців за об'єднання Італії вибити французів з Риму. Проте у 1870 році відбувається франко-пруська війна. Вона складається дуже важко для Франції, і корпус, який перебував у Римі, було негайно відкликано назад у Францію для протистояння прусакам. А після того, як, власне, Франція програла цю війну, і імператор Наполеон III потрапив у полон, то про повернення французьких військ до Риму, щоб захистити папський престол, про це вже мова не йшла в принципі. І в зв'язку з цим одразу активізувалися сили короля Віктора Еммануїла II. Вони розпочали безпосередньо наступ на Рим. І після того, власне, вже не було жодної можливості у папи якось протистояти. Його сил елементарно не вистачало. Не вистачало, і він сам уже, Пій IX, він не хотів, щоб пролилася зайва кров. Він розумів, що захисники папської держави не вистоять, що вони надто малочисельні і вони загинуть. Коли війська Віктора Еммануїла II штурмували Рим, то війська Папи Римського за наказом самого понтифіка чинили дуже символічний опір. Вони буквально здійснили пару пострілів у бік армії короля Віктора Еммануїла II, і після цього склали зброю.
Так, власне, відбулося те, що ми знаємо як об'єднання Італії. Війська Віктора Еммануїла увійшли до Риму, Віктора Еммануїла II увійшли до Риму. Вони взяли фактично в облогу безпосередньо палац папи у Ватикані. І король запропонував папі Римському такі собі певні умови, що Папа Римський лишається на почесних умовах у Римі, але, звісно, ні про яке відродження папської держави вже не йшлося. Пій IX категорично відмовився від цієї пропозиції. Він сховався, по суті, у Ватикані разом з рештками своїх сил, зі своїми прибічниками. І, власне, він оголосив себе в'язнем Ватикану і відмовився йти на будь-які переговори, на будь-який контакт з королем Віктором Еммануїлом II. І більше того, навіть відмовився виступати на своєму балконі перед людьми на площі Святого Петра і уділяти їм благословення. Тобто італійці через це були навіть позбавлені елементарного благословення від понтифіка і, в принципі, навіть і літургії, яка могла би служитися. І от в такому стані, власне, відбувалося те, що ми називаємо «римське питання». Довгий час не було зрозуміло таке, який, власне, тепер статус Папи Римського. При тому, що в країнах зберігалися дипломатичні представництва Папи Римського. До того ж, іноземні посли приходили до Папи Римського і брали в нього акредитацію. Тим не менш, Папа Римський перетворився у такого собі правителя без держави. Просто правителя без держави. Окрім Пія IX, власне, такими в'язнями Ватикану було ще три понтифіка. Це був Лев XIII, Пій X і Бенедикт XV. Увесь цей час вони, знову ж таки, був незрозумілий їхній статус як світських правителів, але вони продовжували також якось намагатися впливати на суспільне життя, на міжнародну політику. До речі, Папа Римський Бенедикт XV, він відомий своїми зусиллями по припиненню Першої світової війни. Тобто оцей період, який я описав про Про ватиканський полон пап, про римське питання, він тривав близько 60 років, і все-таки вони ще якось намагалися діяти, щось собі робити. Що стосується короля Віктора Еммануїла II, то станом на сьогоднішній день його діяльність як об'єднувача Італії самі італійці оцінюють дуже високо, дуже високо. Це один з найпопулярніших правителів взагалі в історії Італії, він дійсно вважається великим. І як би ми не сумували там, не знаю, за папською державою, яка була тоді ліквідована, це справді велика особистість, яка створила фактично створила ту Італію, яку ми з вами знаємо. І, думаю, на далеку перспективу це все-таки був прогресивний такий крок. Покажіть, будь ласка, картинку номер 4. От дивіться, на цій картинці ми з вами дуже чітко бачимо, як шанують італійці свого короля Віктора Еммануїла II. Це відомий монумент, великий комплекс, присвячений йому. Бачите, тут в античному такому стилі колонни, статуї, сама статуя, кінна статуя короля. Мені самому довелося бути в Римі, бути всередині цієї будівлі, і я вам скажу, особисто я ще ніколи не бачив настільки розкішного комплексу пам'яті якійсь особі. Це буквально палац, присвячений як пам'ятник королю. Тож це ми можемо сказати чітко, що самі італійці цей період оцінюють дуже і дуже позитивно в своїй історії. Ну, трохи на кінець саме цього виступу хотів би сказати, що цей період приніс також церкві і свого святого. В той час жив такий собі чернець-монах Габріель Поссенті, брат Ґабріель Поссенті, і він славився своєю такою дуже крутою вдачею. Він дуже так був схильний радикально реагувати на те, що коїться навколо нього. І якось, коли люди ховалися в горах від наступу гарібальдійців, прихильників Джузеппе Гарібальді, він вирішив спуститися з гір і подивитися, чи пройшли вже ці завойовники, чи не пройшли, чи можна спуститися. Він спустився з гір і побачив, як двоє солдатів-гарібальдійців гвалтують дівчину. Габріель Поссенті накинувся на них, зумів відібрати в одного з них револьвера і пристрелив.
Він кінець кінцем був канонізований у 1920 році папою Пієм XI. От такий от неординарний святий, який силою зброї захистив жінку, дівчину від двох безбожників. До речі, що цікаво ще, навіть зараз в Америці існує асоціація професійних стрільців, які зробили Габріеля Поссенті своїм святим покровителем. Ну, а на цій такій цікавій святій ноті я, в принципі, свою доповідь завершую, бо історія про те, як відновилася папська держава, це вже трошки окреме питання.
Тобто виходить, що за весь час, коли не було цієї папської держави, Папа Римський взагалі не вів ніякої діяльності?
Дивіться, по суті своїй папи римські були просто затворниками. Вони фактично, да, не з'являлися на людях, вони лишалися закритими для якогось спілкування. Проте, звісно, такий протест, що навіть не благословляли, він з часом пройшов, і все-таки свою суто духовну діяльність понтифіки все-таки виконували. В ту епоху виходили і енцикліки, і булли, і якісь розпорядження духовного католицького характеру. Тобто духовне життя, воно все-таки відбувалося. Але справді була майже на нулі якась міжнародна діяльність, якась діяльність більш адміністративна. Єдине все-таки тут виключення – це діяльність папи Бенедикта XV, який розгортав активну діяльність по спробам зупинити Першу світову війну. Тоді справді він намагався достукатися, присилав своїх посланців до всіх учасників конфлікту і намагався щось із цим зробити. Інша справа, що йому практично нічого не вдалося в цьому плані, але діяльність була, проводили її понтифіки і щось намагалися з цим робити. Ну, знову ж таки, проблема була в тому, що в світському і міжнародному вимірі без держави не було зрозуміло, так хто вони такі і які їхні тепер повноваження.
Тоді наступного разу просто продовжимо говорити далі те, як утворилася папська держава знову, і, можливо, взагалі для чого. І ви вже згадали, що не велась ніяка адміністративна діяльність. Чи потрібна взагалі Папі Римському адміністративна діяльність?
Це питання цікаве, і, можливо, воно б стосувалося не тільки істориків, але також і теологів, і юристів, і ще дуже значного, дуже значного кола спеціалістів. Моя особиста думка зводиться до того, що Папа Римський за будь-яких обставин повинен мати певну свою територію, на якій він міг би здійснювати не лише духовну, але й будь-яку іншу діяльність, оскільки так це зараз у нас працює. Може, з часом можна буде знайти якийсь більш, може, там, не знаю, одуховнений варіант діяльності папи. Але зараз система міжнародних відносин, система господарювання всередині якоїсь певної території, все це вимагає адміністрування, все це вимагає занотовування в документах і вимагає якогось статусу. І в зв'язку з цим я переконаний, що все-таки, навіть якщо це буде якась офіційна територія 100 на 100 метрів, я все одно вважаю, що у Папи Римського має бути його власна закріплена за ним територія. Ну, а як буде, який це має бути статус? Ну, як на мене, той статус, який зараз має Ватикан, це взагалі оптимальне рішення для подібних речей. Ну, а далі ми можемо вже в наступному випуску трохи розширити обговорення даного запитання, бо стане зрозуміло, чому ж, власне, держава була відновлена.
Чи є хороші наслідки тому, що тоді Папська держава припинила своє існування?
Ну, ви знаєте, по-перше, я вважаю, хай на мене там не ображаються любителі папської держави серед моїх колег-істориків і так далі, але я вважаю, що ліквідація папської держави і утворення держави Італія, скажімо так, збуття мрій мільйонів італійців про свою власну національну державу, особисто я вважаю це за будь-яких обставин прогресом. Вважаю, що це було правильно і так і мало би відбутися. Але з іншого боку, які ще позитивні? Я все-таки маю певне таке своє переконання в цьому плані, не тільки історичне, але й, скоріш таки, теж духовне, Що відсутність державної влади, вона змусила понтифіків переосмислити свою роль у майбутній державі, у майбутньому світі. У них, можна сказати, попереду було 60 років на те, щоб подумати, як їм жити далі і що робити. І, якщо чесно, я вважаю, це призвело також і до дуже суттєвих не лише державних чи міжнародних, але й до суттєвих духовних зрушень. Тому що тоді ж писалися нові енцикліки, нові були, папи про щось собі думали, вони розмірковували. Кінець кінцем у них було більше часу спілкуватися з Богом, коли в них не було царської державної влади. І в зв'язку з цим я все-таки вважаю, що у цьому періоді плюсів більше, ніж мінусів. Ну, єдине, що не забуваємо, що все це кров людей. Люди гинули, на жаль. І да, ми маємо зняти капелюхи, власне, перед жертвами усіх цих процесів.
Дякую вам за розповідь. Наступного разу все ж ми продовжимо про утворення, вже нове утворення папської держави. Дякуємо вам, що ви підключаєтеся, розповідаєте нам про історію церкви, історію папської держави, історію Ватикану. Шановні глядачі, а я нагадаю, що з нами сьогодні був магістр історії Павло Зінченко, з яким ми сьогодні говорили про припинення існування папської держави, чому це сталося і наслідки цього. І дякуємо вам за ваші перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте це відео, поширюйте його, щоб більше людей його побачили. І дякуємо вам за вашу підтримку. До наступних зустрічей з Богом!